Ну що, друзі, знову привіт із шумної Канбери. Тут будується щось, шумить. Закінчила я справи з посольством. Загалом а, нормальний, нормальне враження. Все було окей. Єдине, що від нас були помилки, тому що нотаріус, які там документи присилав, щось недозаповнив. Тому що він не дозаповнив, я думала, що ті папірки не треба, бо вони не були написані. Потім вияснилося, що вони потрібні. Потім в кінці дзвонили в Україну о четвертій ранку, щоб по емейлу переслали нам папірки. Ну, словом, таке, наші проблеми, не консульські. Консульстві жіночка була досить, досить, як це, допомагала, розказувала мені, то, що я в неї питала. Все окей, все культурно. Але дивіться, я тут тільки що збагнула, що в Канберрі немає метро. В них немає метро навіть. Навіть так. А я вибрала собі дванадцятихвилиновий похід знову. Тут джі пі ес щось трошки глючить. Але коли я доберусь туди, то там буде торгова зона. Ніби такі торгові центри, магазини мають бути. Хочу в ресторан в'єтнамський сендвіч взяти. Нічого нового, екзотичного, просто звичайний в'єтнамський сендвіч з хрумкою свининою. Але слухайте, насправді тут щось з джі пі ес відбувається. Ну ось ніби йду прямо, ніби, ніби туди. В Австралії назви вулиць іноді на, на кутах, на перехрестях написані. На будівлях ні. Тому можна йти сто метрів і не знати, по якій вулиці йдеш. А якщо джі пі ес глючить, то ну, ніби йду, ніби йду. Трохи далеко, одинадцять хвилин. Хмарно, так що я сильно не спалюся за одинадцять хвилин. Ось, і так поїм, подивлюсь магазини, походжу і поїду потихеньку назад. Зараз вже яка година? Пів другої, а в пів п'ятої виліт. Тут треба заздалегідь прибути туди, в аеропорт. Дуже затишно тут, затишно, ніби інша планета. Ну, Австралія вона така. Кожне місто як інша планета. В якійсь, в якомусь степені. Слухайте, евкаліптики ростуть, європейські дерева ростуть. Ну, клімат такий дуже подібний до Мельбурна зараз, але я знаю, що зими в них холодніші, що в них справжній сніг. Я правильно йду? Здається, правильно. Ну.